Дивіться, я при вас все відкриваю, щоб ви не переживали, у нас все стерильно одноразово.
За допомогою експрес-смужок тестування на ВІЛ відбувається за лічені хвилини. Валерія Білоконь із Херсонщини. На таких тестуваннях, каже, у Черкасах була вже тричі. Це насамперед турбота про власне здоров'я.
Коли в школу ходила, це по п'ятий клас, ще шостий, основи здоров'я. І про здоров'я, і про снід, і про ВІЛ. Все говорили, про кожну вакцинацію. Тому я намагаюся і своїм дітям вовремя всі щеплення робити, тому що це важливо для них, для їхнього здоров'я. Так же само ВІЛ і СНІД – це теж така хвороба, що дуже неприємна. Ну, неприємно, коли ти хворієш цим. Не хотілося би хворіти на таке ні мені, ні моїм дітям.
Про хворобу та її наслідки для здоров'я знає, говорить 19-річний Данило Тумасов, тому приходить до цієї організації не вперше.
Для молоді на даний час це дійсно потрібно, тому що вони дуже не слідкують за своїм здоров'ям, їм майже на все байдуже. Краще провіритись хоча б раз і бути впевненим в собі і в своєму партнері. Я впевнений, що цілком правильно веду за життя, я не хвилююсь.
Процедуру тестування варто виконувати хоча б раз на рік, розповідає соціальна працівниця благодійної організації пані Світлана.
Протягом 20-30 хвилин людина може дізнатися за свій результат. Перше – це наше здоров'я. По-друге, це наші партнери, які з нами живуть. Тобто ми будемо впевнені, що ми їх не інфікуємо. ВІЛ знижує у нас імунітет, і тоді починають з'являтися інші захворювання.
За допомогою чат-бота «Тест поруч» можна дізнатися, де розташовані найближчі заклади охорони здоров'я та неурядові організації, в яких можна протестуватися на ВІЛ. Це безоплатно, каже комунікаційна менеджерка Наталія Бойко.
У нас на базі благодійної організації є пункт тестування. Це окремо виділений кабінет, де постійно чергує соціальний працівник, і кожен охочий може прийти, безкоштовно проконсультуватися, протестуватися, дізнатися результат. І, власне, якщо потрібно, потім соціальний працівник може цю людину супроводжувати на лікування і весь період потім.
Та таких звернень поменшало, додає пані Наталія.
Взагалі через війну сама ситуація контрольованості ВІЛ-інфекції, вона погіршилася, да, змінилася не в кращу сторону. У людей ускладнився доступ до тестування, до лікування, тому, на жаль, охочих стало менше, і статистика говорить про те, що рівень поширеності ВІЛ в області зараз аналогічно там, з минулим роком, цей самий період, він змінився там, на 3%. Частіше ми спостерігаємо тенденцію, що звертаються жінки, але за статистикою більше 60% ВІЛ-інфікованих – це саме чоловіки. Люди психологічно зараз всі такі в стресі, тому вони більше забивають на своє фізичне здоров'я.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.